Одне з найперших завдань школи – не тільки давати своїм вихованцям якісну освіту, а й розвивати ті таланти та здібності, якими дітей обдарувала природа. Чималу увагу цьому питанню приділяють у Херсонській багатопрофільній гімназії номер двадцять імені Бориса Лавреньова. Виховувати творче мислення та розвивати природні здібності необхідно з раннього віку. Саме так вважає педагогічний колектив гімназії. Тому з'ясовувати особливості своїх вихованців починаючи з юного віку, у початковій школі. Заради виявлення талантів маленьких гімназистів педагоги влаштували ціле дійство – шкільний конкурс талантів. Захід отримав назву «Алло, ми шукаємо таланти». У рамках творчого свята кожен з маленьких учнів мав нагоду проявити себе з найкращої сторони, показати товаришам, вчителям та батькам свої здібності. У когось вже досить розвинені, у когось ще у стадії розвитку.
С детками я начала работать с четвертого класса. И работая, я увидела, что они очень талантливы, но не знают друг о друге и не знают о своих талантах, проучившись три года. И мы решили с ними организовать вот такой праздник, конкурс талантов, чтобы они узнали, показали свои таланты и узнали о талантах своих одноклассников.
Окрім достойної виховної мети, захід дозволив учням зблизитись та краще пізнати один одного. Готуючись до конкурсу, діти знайшли нових друзів за інтересами, дізнались нові цікаві сторони своїх однокласників. Згуртувались за інтересами, зокрема, разом виступали майбутні художники, дітки, що захоплюються зображувальним мистецтвом. Глядачі також побачили запальні танцювальні номери, почули чудові мелодії, виконані на фортепіано майбутніми зіроньками музичного світу. Прозвучали вокальні композиції, показували поетичні здібності. Таланти демонстрували не тільки у класичних творчих сферах. Так, деякі з учнів показали себе талановитими спортсменами. Крім того, у рамках заходу діти не тільки демонстрували свої таланти. Зблизитись та весело провести час разом їм допомогли цікаві ігри та конкурси, підготовані педагогами. Шкільний фестиваль талантів пройшов напередодні найтеплішого свята – жіночого дня. Тож хлопці, як істинні джентльмени, підготували своїм однокласницям та подругам приємні подарунки. Звичайно ж, привітали і мам та бабусь.
Коли я приходжу на урок на кожне, я кажу, що найголовніше для кожної дитини – це здоров'я. Я бажаю, щоб вони були здоровими. Я бажаю, щоб кожна учениця, я їм кажу, не старайтеся бути дорослими, це все ще прийде. Ви чарівні. Учениці нашої гімназії двадцятої, вони найкрасивіші у місті. Тому я бажаю, щоб вони були здоровими, щоб вони почувалися, з якої вони родини, щоб вони не підводили своїх батьків. І бажаю, звісно, вони приходять у заклад, щоб навчатися. Я бажаю, щоб вони були навченими, брали з учителів і всі їх знання, впитували це все, тому що навчання – це їх майбутнє.